Мій ранок розпочався з хлібу. Сьогодні вже вівторок, і я вас вітаю. Вчора взагалі в мене не було можливості знімати відео, але сьогодні буду надолужувати і показувати вам те, що я робила вчора. Але поки подивіться на цього красеня, подивіться на ці буханці. Вони щойно з печі просто. Ще, мені здається, пар іде. Ми тут зі Стефі, тому будете її чути. В мене тут осінній затишок і план на вівторок в'язати шкарпетки. В мене є декілька замовлень і, можливо, я завершу одну вишивку, яку розпочала вчора. Вишивати розпочала я новий набір. Маленький, невеличкий. <laughs> Зараз вам покажу, не буду інтригувати. Вчора мені вдалося розпочати набір від фрузелок. Ось ці мухомори, давно я їх хотіла вишити, побачила відшив на виставці, там ще є лисички, тепер жалкую, що їх не взяла. Вони такі неймовірно справжні, але я у вишивці дуже люблю мухомори. Тож вчора мені так закортіло розпочати, вишивати щось інше взагалі, щось нове, щось не те, що я вишиваю вже декілька тижнів поспіль. І тим паче, що я давно не вишивала на дерев'яшках нічого, давно не вишивала фрузелок. Тож ось такі просування. Це за вчорашній сон Стефі. Вчора вона довгенько проспала, три годинки, ось за три годинки я впоралась, подивіться. Сьогодні теж планую на її сон вишивати і вже перейду на ось ці частини грибочків. Нитки тут яскраві, дуже гарні.
Дуже приємно ними вишивати. Організація найпростіша. Тож, сподіваюся, що обов'язково на цьому тижні це буде старт і фініш. Взагалі немає сенсу на наступний тиждень перетягувати цей процес. Він маленький, з ним легко впоратися. Якщо, так знаєте, раніше я могла за день такі грибочки вишити, легко просто сісти і вишити. Але за, зараз всі відволікають, тож є як є. І що ще в мене в планах на цей тиждень, окрім замовлень, мрію я розпочати для себе в'язати один светр, але, мабуть, не на цьому тижні. На цьому тижні буду тільки мріяти про це, а на наступному побачу, можливо, розпочну. Погода така, знаєте, похмура, прохолодна, яка налаштовує на в'язання. Тож в'язання попереду буде багато, і попереду будуть такі підтягування хвостів у вишивці. Я все ж таки хочу завершити Золото Карпат, хочу завершити від Lavender and Lace процес з дівчатами і оформити ту невеличку вишиту картинку, ну не картинку, такий сюжетик, який показувала в минулих влогах теж, в гольничку або в такий декор для рукодільного столу. Тож такі грандіозні плани. Але ці грандіозні плани, ви не подумайте, не на цей тиждень, ні. <laughs> Ці плани, мабуть, вже на жовтень. В жовтні планую завершувати ці роботи, дійсно, тому що дівчата дуже давно лежать, мені кортить їх завершити. Та і Золото Карпат, там залишилось зовсім нічого. Буду сьогодні замовляти нитки, які я забула купити на виставці, хоча я не бачила в продажу там ді ем сі. Зараз замовлю, на цьому тижні отримую і вже буду плідно в жовтні працювати над тим, щоб завершити, дошити до фінішу цей неймовірний дизайн. Вітаю всіх! Сьогодні вже четвер, і цей тиждень промайнув якось, знаєте, занадто швидко. Стільки всього відбувалося, що я щось трошки не встигала взагалі з рукоділлям. От взагалі не встигала. Нічого грандіозного, великого вишитого показати не можу, але в мене є майже фініш, яким я хочу поділитися. Але я ще хочу звернути вашу увагу, що сиджу зараз за своїм столом в своєму рукодільному куточку. Саме в осінньо-зимовий період я тут ховаюся в <laughs> сіру погоду і надихаюся тим всім, що бачу.
Сьогодні півдня дощ, півдня тривога, і я розумію, що чим далі, тим темніше на вулиці скоріше, і ця погода сіра не дає можливості знімати ввечері. Якщо знімати, то це буде штучне освітлення, тож, можливо, і таке буде. Але мені подобається, коли ще на вулиці світло, і я знімаю для вас якісь кадри. Подивіться, у мене тут все вже по-осінньому прикрашене. І е, зараз буду вам показувати, що я вишивала. Я е, займалася мухоморами і сьогодні довишивала вже останні хрестики. І на цій роботі вже всі хрестики вишиті. Залишається мені тільки бекстіч, і сьогодні я його хочу дошити. І це, знаєте, вся вишивка на цьому тижні. Але буде готова робота, чому ні? Я не відволікалася більше ні на що. Ну, по-перше, не було можливості взагалі відволікатися. По-друге, я вже думаю, якщо я вже взяла вишити ці грибочки, то вже вишию до кінця, не буду їх закидувати. Відверто хочеться щось розпочати. Я майже придумала, що, але хочу завершити золото Карпат. І я отримала пакуночок з нитками вчора. Зараз будемо теж трошки розпаковувати невеличкі покупки. І завершувати буду грибочки. Ось тут в мене така фетрова основа на зворотню частину. Приклею я завжди клеєм П В А, все гарно тримається, нічого ніколи в мене не відпадало. І ниточки. Що в мене тут з нитками? З нитками ось що залишається. Залишається багато, всіх ниток вистачило. Ось, подивіться, скільки ще є. Але ж не зробила ще я бекстіч. Зроблю і побачимо, що там буде по ниткам. Я такі вже по одній ниточці ніколи не зберігаю. Єдине, що я можу триста десятий номер ді ем сі забрати чорний. А так, вони в мене десь там на якихось залишках лежать завжди. Тут є багато зеленої трави внизу, грибочки, треба мені їх буде сьогодні вишити. Ну і по грибочкам самим там трошки бекстічу. За що люблю фрузелок, я відпочиваю з цими наборами. Коли я реально втомилася від всього, я беру фрузелок. Отримую величезне задоволення, отримую величезне натхнення на подальшу роботу і отримую величезне натхнення, щоб розпочати знову щось. Хочу ще взяти набір від фрузелок. І, я ж кажу, вхопила вже натхнення і все, мені вже все хочеться. Подивіться, в мене тут теж стоять грибочки. <laughs> Грибочки, гарбузи. І ці нитки тут теж не просто так. Знаєте, вчора я мріяла, що я Перемотаю ці пасми в бунтики. Зараз модно казати на в'язальному ютубі кейки, але ми люди прості, тому у нас будуть бунтики. Я взяла мотовило своє, перемотувальну цю, як вона, моталку, і мотовило в мене є, так? І в мене вони обидві зламалися, і я вчора ледь-ледь перемотала в цей бунтик дундагу, яку ми з вами прали на минулому тижні. Трошки перемотала, потім я просто перемотувала це все вручну. Але мені вже дуже хотілося перемотати з пасми, ми її з вами випрали, вона, вона гарно висохла, подивіться, розпушилась чудово. І я купила дуже гарний майстер-клас іноземної в'язальниці по в'язанню шалика. Дуже красивий шалик, там гарний дуже узор. Я хочу розпочати в'язати на наступному тижні вже з цієї дундаги шаль. Ну, буде дуже гарно. Тут такі кольори неймовірно красиві. І я ж набрала купу пас. Вчора думаю, ну, якщо я вже так взялась перемотувати дундагу, то перемотаю ось ці всі на шкарпетки. Нічого в мене не вийшло, тож будуть в гарних пасмах продовжувати лежати. Це мені подарували, я дивлюсь, тут ще е, ручне фарбування, подарували цю пасму. О, до речі, є інстаграм. Меріносова, уявляєте, які будуть шкарпетки мого улюбленого кольору зеленого. Дуже красиво зараз передається по-справжньому. І я зв'яжу собі такі неймовірно м'які з меріносу шкарпетки. В'яжу я собі ще одні шкарпетки, і в мене майже одна готова. Зараз вам покажу. Чому майже готова? Тому що я вже повністю вив'язала всю шкарпетку, мені лише тут залишилося закрити мисок трикотажним швом. До речі, у мене є майстер-клас на каналі. В списку відтворення там є купа майстер-класів, можете переходити дивитися. Там є і майстер-клас по в'язанню шкарпеток, по в'язанню окремих деталей на шкарпетках, є гарбузи гачком, гарбузи на спицях, пледи і серветки. Тож, кому цікаво, будь ласка, шукайте свій майстер-клас. Що у мене тут висока резинка, я це все розповідала. Будуть високі шкарпетки, п'ята і все, основна частина. Таке величезне я отримала задоволення від цього процесу. По-перше, гарно вкладався тут колір цієї пряжі. І я нарешті зв'язала собі, майже зв'язала пару шкарпеток. Це тільки перша в мене шкарпетка.
Весь вільний час, який в мене був на цьому тижні, я займалася замовленнями, тому і менше приділяла увагу рукоділлю. Були в мене замовлення різного плану. Я така людина, яка пообіцяла, то зробить, навіть якщо мені, не знаю, ніч не спати, але я зроблю. Тому я так, знаєте, плідно-плідно працювала на цьому тижні, дуже задоволена від того, втомлена, але все супер. Так, щось в мене тут серветка загнулася. Тож в мене, сподіваюся, скоро будуть ось такі гарнезні шкарпетки, ось такі зелені кольори, весна. <laughs> І ось ці я теж дуже хочу зв'язати з цієї вовни. Це вовна від Candy Yarn. Більше я не бачила в них в магазині ці пасми. Купувала в магазині на метро Тараса Шевченка на Подолі. Цих два кольори мені дуже сподобались. Такий, як колір глини і сиро-блакитно-зелений. Хочу ці дві пасми поєднати в одній парі шкарпеток. Це вовна цупка, дуже колюча, така, знаєте, ух, справжня вовна. Обожнюю таку вовну, чесно. І далі що? Так, цю вам теж показала. Були покупки, і я нарешті буду шурдіти. Я нарешті придбала ті нитки ді ем сі, які в мене закінчилися в процесі Золото Карпат. Магазин мій оберіг. Вчора отримала, але я не відкривала ще. Хотіла це зробити з вами. Так, у мене тут цукерка. Я цукерки не їм, віддам комусь, хто їсть. Так, далі все, порожній пакет. Листівка, голка. Голки обов'язково зберігаю. Чай. До речі, саме цей чай люблю. І купка ниток. Але ця купка ниток не тільки для мого процесу від Вікторії Попович. Тут ось ці зелені, а оці всі інші, подивіться, які кольори. Це я купила всі нитки для старту на тему Геловін. Я показувала цей семплер, він величенький. Я купила тканинку у Лени, ще до виставки, теж, мені здається, вам показувала. Тож хочу я дуже розпочати цей семплер. Там в ньому дуже багато дрібних деталей. Там різні відьмочки, гарбузики, всяке таке, що мені дуже подобається восени. І я намагаюся кожен сезон щось до Геловіну та й вишити. Іноді це дуже маленьке щось буває, іноді величеньке. В цьому сезоні настрій цей семплер вишити.
Тож, якщо буде старт, обов'язково, звісно ж, його побачите. І тут ще в мене ось такий колір загубився. Це вже моточок ді ем сі, а це все на метраж я купила. Давно я купую вже ді ем сі на метраж. Тож, може, можна продовжувати сьогодні і Золото Карпат. Ну, сьогодні четвер, завтра будуть підсумки, так, цього тижня буде ще включення і вже монтаж відео. Тож обов'язково ж вам покажу, що я там ще до вечора навишивала, навитворяла. Далі. Я купила нарешті твідові нитки на один із своїх проєктів. Вже не можу, чесно, дочекатися, коли я розпочну. Я не буду вам казати, що, що це буде. Але буде дуже гарно. Ні, це не гарбузики. Твід тут просто який. Подивіться, взагалі, я так хвилювалася, що буде темно знімати, а зараз дивлюся, і яка зараз, яке зараз гарне освітлення, всі кольори ниток передаються. Подивіться, скільки в кадрі тепла. Це все вовна, як вона гріє навіть через кадр. Подивіться на ці бунтики. Я обожнюю твідову пряжу. Вона виглядає неймовірно гарно, вона неймовірно тепла, але це будуть не вироби, це буде декор, в'язаний декор. Але дуже-дуже атмосферний. Тож про це розкажу, коли розпочну його в'язати. Такі справи. Побачимо, що у мене там сьогодні встигнеться зробити. Завтра ще в п'ятницю побачимося. Ну що, дівчата, тиждень вжух і немає. П'ятниця. Я нарешті, подивіться, розмістила цей дизайн від Mill Hill, оформлений вже на своїй кухні. І що я хотіла сказати? Обіцяла вам, що ця робота буде жити на дачі, але принесла додому і побачила, що рамка, яку я обрала, дуже за кольором і фактурою підходить до фасадів моєї кухні. Подивіться, це просто ідеально.
На родинній нараді ми вирішили, що залишаємо цю картинку вдома і вже її розмістили на стіні. Хотіла вам показати, як вона гарно виглядає, і подивіться, як виблискує звичайне скло. Це дуже зараз помітно. Ось я оформлювала під звичайне скло, знову ж таки, тому що хотіла, щоб вона була на дачі. Але, думаю, може згодом змінити на музейне, і тоді цих відблисків не буде. А так знімати, звичайно ж, важко. Я показувала цей багет, це дерево неймовірно красивого кольору. І ось тепер ця робота прикрашає мою кухню. Е, ідея така, що з цієї серії ще дві роботи будуть висіти зверху і знизу одна. Так буде три роботи тут. Це стіна колона, і якраз воно гарно тут все буде виглядати. Тож такі справи. І тепер серед композиції осінньої в мене з'явилися гриби, мухомори. Я їх вчора завершила. Вишила бекстіч, освітлення, звичайно ж, дуже вже погане. Зараз ось, спробуємо ближче до вікна. Тож, гриби я вчора завершила, мені залишався вчора бекстіч, я впоралася, подивіться, приклеїла фетр звичайним клеєм П В А, поставила на підставку, і тут є напис, я напис залишила позаду грибочків, а ось так спереду нічого не буде. Тож, готова робота, це є фініш цього тижня, старт і фініш. Більше вишивки на цьому тижні не було. Такий тиждень, такий влог, <laughs> різне буває. Іноді дуже насичений, іноді такий спокійний. Але за кадром залишається дуже багато іншої роботи, а рукоділля ось воно таке, як є на цьому тижні. Тож я вам щиро вдячна, що ви залишаєтеся зі мною, щиро вдячна вам за перегляд. За традицією ми з вами зустрічаємося в коментарях. Тож не забудьте поставити вподобайку. Якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться, мені буде приємно. Бажаю вам натхнення та до нових зустрічей в нових відео.